Під час сесії обласної ради 20 грудня до депутатів звернувся керівник обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк. Запропонував депутатам звернутися до Національної комісії держрегулювання у сфері комунальних послуг щодо встановлення економічно обґрунтованого тарифу на воду. Каже, тариф підприємства для 400 тисяч абонентів не змінювався з січня 2022 року.
Нацкомісія на 25 рік виносить так само тариф без врахування підняття тарифу для населення. Тариф, який встановлений ще в 2021 році на 23, на 22, не переглядався до цього року в червні місяці, і то тільки для категорій всіх, крім населення, було піднято тариф. Це обумовлено тим, що підприємство не в змозі повністю покривати всі свої затрати, і тариф відшкодовує наші затрати на 70%. У нас виникла заборгованість погашення кредитних зобов'язань. І на сьогоднішній день податкова подала до нас на позов.
Каже, просили про відстрочку кредиту 368 мільйонів гривень перед Світовим банком. Це гроші, які підприємство взяло на реконструкцію водопровідно-каналізаційних мереж і очисних споруд області у 2014 році. Має декілька варіантів вирішення питання. Перший пропонує сплатити гроші до бюджету підприємства 11 громадам, які воно забезпечує водою.
Другий – це була спільно, в принципі, підготовлений лист від голови обласної ради та начальника військової адміністрації щодо можливості відтермінування сплати кредитних зобов'язань. Але прийшла відповідь від Мінфіна з приводу того, що в законодавчих актах це не передбачено і <clears throat> немає такої можливості. Хотілося б, тому що різниця в тарифах, яка сьогодні є, це більше 500 мільйонів гривень. Ну і наступним кроком, це ми думали, це і, в принципі, 22 рік покрили ми ці затрати, це фінансова підтримка від бюджетів, на яких територіях ми надаємо послуги.
Без підтримки громад наше підприємство на сьогоднішній день не виживе. Так сталася ситуація, ви знаєте, що ще в 2012 році нам передали його, і нам на сьогоднішній день, так говориться, нести цей хрест. За 24 рішення не прийнято.
З другої спроби 35 присутніх депутатів з 36 підтримали рішення звернутися до територіальних громад споживачів Дніпро-Кіровоград про надання субвенції обласному бюджету.
Я ще раз звертаюся до даного питання, до пропозиції вернутися до Дніпро-Кіровоград.
Дякую, рішення прийнято.
У громад будуть вищі надходження у 2025 році, тому звернулися до них, каже Юрій Дрозд.
Прийнятий бюджет на 25-й рік, державний бюджет. В першому читанні була прописана різниця в тарифі, і на нашу область должно було поступити, щоб погашати різницю в тарифу, 370 мільйонів. У другому читанні убрали це і додали громадам 4%. Якщо вони раніше отримали 60% всіх надходжень, то зараз вони будуть отримати 64%.
Позов від податкової пройшов на 236 мільйонів, відповідно до якого ми готуємо зустрічний позов на Нацкомісію, і сьогоднішнім рішенням нам дали згоду на те, щоб ми подали на Нацкомісію з приводу або відшкодування, або прийняття обґрунтованого тарифу. Ми за 22 рік закривали за рахунок того, що дала Кропивницький міська рада, підтримала обласний бюджет, Смоліна і Знам'янка. І ми 132 мільйони тоді закрили. Або все-таки саме такі прості рішення законодавче, це на рівні Кабміна і Верховної Ради, щодо відтермінування сплати цих платежів під час військового стану.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.